Зробила собі чай, бо я так змерзла, майже нічого на роб-, на вулиці не робила, але трішки виходила. Думаю, так, треба зробити собі чай. І зробила зелений чай. Вчора Віка говорить, ти в зелений чай і ще й додала лимон. А він, ну, чай зелений із лимоном. Так я вже тепер не додаю. Чомусь так холодно і на дворі всього мінус два. Ну, така холодрига, незрозуміло. І взяла овсяне печення, ось о, печиво одно, воно на фруктозі. І це такий перекус зроблю. Сьогодні достала свої запаси молока. А воно в бутилочці яготинське прокисло. І за-, запаяна кришечка, я навіть не відкривала. То я вон там поставила на вікно, вилила в літрову кружечку, і воно вже зробилось кефіром. Кудись добавлю в тісто, чи так випить можна. М. Говорили, треба <laughs> ложечку приймати, щоб око не виколоти. Ну, я в окулярах. А Віка поїхала на роботу, каже, я сьогодні приїду теж з ночовкою. Ну, добре. Я завжди рада, коли вони дома тут. І каже, так у тебе що, немає вже зовсім молока? Кажу, немає. Я ж, кажу, тобі показувала, що воно прокисло. То я думаю, вона щось там ще прикупе, і мені не треба їхати, сижу дома. Чого це я так змерзла, я не знаю. І руки холодні. Ну так, гаряченькі. Там на п'ятдесят у мене. Чогось замерзла. Зателефонувала Люся, каже, що ти там робиш? Давай з'їздимо, може, на кладовище. Тільки Наталю бери з собою. Та кажу, Наталі нема, вона десь в нотаріуса. А, ну тоді отбой. Другим разом. Кажу, добре. Трішки поспілкувались.
О, це, мабуть, я вже зігріюся. Навіть Фенді не вилазить з-під ковдри. Зараз покажу. Здається, вже закисло. Це з одно... в одній було неповне і повне в другій. Ну, ось, дивіться. Бачите? Так я ж з тої неповної зробила собі каву і налила. Ну, воно ж не було таке. Дивлюся, воно хлоп'ями взялося. Ну, ладно, думаю. Візьму другу бутилку, від, відкорковую її, вона ж запечатана. Відкриваю, а воно то щось таке. Потім думаю, так, закрию, хай поки ще стоїть. Слава Богу, не згіркло. І думаю, оце я буду сьогодні відбивні на вечерю готувати. Ну, я так пізно не їм, вона приїжджає вже пізно, в началі дев'ятого десь. Я беру оце ось оці дві бутилочки, я налила їх водою. Так, а подивитися треба зараз одну вилію, бо я не пам'ятаю, де воно. Ні, не тут. Де ж воно тут? Термін придатності. А, напрасно я вилила, ну нічого. Ось тут написано сімнадцятого лютого кінцевий, кінцеве споживання. Ну, а сьогодні вже яке? Ну, це ж я не догледіла. Але коли я беру пряжене молоко, то те може зберігатись і місяць. Ну, а тут ось, бачите, оце так. Віка каже, так чого ти його не пила? Кажу, та я хотіла поекономити, щоб було надовше, а воно взяло і прокисло. Ну, нічого, не пропаде. Щось на дворі так потемніло. І ще ж і рано. А, красуня, оце ж хочеш зняти її, ж коли вона спить, лежала, ж і очки були закриті. Тільки я клацнула телефоном, все, піднялася. Оце ми прийшли з вулиці, Віку проважали, і вона так трусилась. Я її почухала там трішки, потім лапки помили, і вона це як чухнула, і сьогодні майже не їла. Оце, бачите, яка вона капризна. Чи замерзла, не знаю. Ну, лежить ось.
Лежить, очки підняла, це я її прикрила, це, вон, це не вона сама. А буває сама, <laughs> як почне лапками себе вкривати, то ну, ніколи не вдається оце зняти, коли вона себе кутає тут. Красуня, да? Ти красуня? Та лежи, лежи, не вставай, не вставай, лежи. Ти виспалась? І куди ти побігла? Куди? Віки ще немає, ще рано. А мені треба відбивні йти смажити, щоб були гаряченькі. Ой, як ти граєшся. Ой, умнічка. Ну, грайся, грайся. Мої тапки тільки не чіпай. Да. Наїлась, виспалась. Тепер будемо гратися? Дай мені, дай, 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 дай мені, дай, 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 дай. Ну дай, дай мені. Не даєш? Ну, грайся. Ну да, отак. Ох, ти б розтерзала ляльку ту, да? Красуня. Опа! <laughs> Не даєш. Ой, не даєш. Ну все, я пішла. Угу. Я пішла в кухню. Угу. Ну, а ти грайся вже. <laughs> Оце так лютаєш. Ні, я не, не буду я тобі допомагати. Ні, ні, ні. Сама собі. Отак. О. Ось ми пограємося, ну, а я пішла. Підготувала муку, яйце і вже відбивні мої тут теж підготовлені. Мені треба олійка, і зараз я спочатку в яйце, потім в муку, потім знову в яйце. Сковорідка в мене гріється. І зараз я приступаю готувати відбивні. І до відбивних Вікуля була згодна зробити тоненьку вермішель. Перевернула вже і піджарюється тепер з обох боків уже. Ну, дивіться, яка це буде смакота на вечерю.
Що ти? Не хочеш? Я думала, вона поїла, а вона нічого не поїла. Ну і будеш голодна. Я вже е, зробила, роздягнулася, вже мені стало жарко на кухні. Зробила п'ять штучок відбивних, гаряченькі. І в мене водичка кип'ятиться. О, вже закипає. Зараз зроблю тоненьку вермишель, я її вже дістала, от таку. І там є соус у мене. А соус, який у мене соус? Ага, це в мене з базиліком ось такий соус. Густенький, ось. Домашній, той, що робила влітку. І все. І... А ти будеш голодна. Віка, вона ж не їла сьогодні взагалі нічого.
Но не голодная.
Та як це не голодна? Представ, взагалі не їла. Я ж поставила, гля, що робить.
М.
Я поставила, думала, що вона їсть, пішла собі, включила кіно, а вона не їсть. Ну, я прибрала в холодильник.
Ну, если будешь давать отбивную, конечно, она будет ее есть.
А я не дала, не давала. І, і ні з голені теж нічого не давала. Просто диви, як вона до тебе заглядає.
Угу.
А ні. Ні. Своє їж. Хвостом сюди-туди. Яка? Смачного тобі, сонечко.
Спасибо.
Буде м'ясо їсти з гречкою, як тут ось отбивною годують.
Без кляра. Я кляр сняла.
Сняла? <laughs> Ой, та, звісно. Що там? Ой, вона й пальці тобі пообгризає. Ну і все. Завтра сірому твою їжу віддам. <laughs> Отак. А потім каже Віка, хто балує собаку?
Я в кои-то веки раз.
Ага. Розкажи. Чудо. О, конечно. Ага.
Даю, даю.
Ой, Боже. Аж труситься. Ох ти ж і звір'йо.
Мадам, там был нормальный кусочек.
Все. Все, все. Ага, і куди ти біжиш?
Сейчас, может, и обычная поест. Аппетит нагуляла.
Якщо буде просить, то дам. Ні, наче я й не буду доставати. Ось так. Ага, Віка побалувала тебе? Все, біжи.